Привіт, мене звати Сет, і сьогодні з тобою поговоримо в цьому відео про це, яка є різниця між ізольованою маржею а крос-маржою, тобто двома найбільш популярними трибами, способами торгівлі на біржах криптовалют. Перед цим, як перейдемо до обговорення нашої теми, хочу запросити тебе до нашого безкоштовного телеграм-каналу, де побачиш всі активності нашої команди, а також до VIP-клубу, де ти можеш побачити, як на практиці використовувати знання професійних трейдерів, слідкувати за ними, а також самому вчитись, так щоб стати професійним трейдером. Зокрема, в VIP-клубі маємо курс «Шлях КриптоТрейдера», де подробно, навіть для початківців, ми записали відео, як стати успішним трейдером. Сердечно запрошуємо. Отже, яка різниця між ізольованою маржею а крос-маржею? Треба почати від того, що коли ти відкриваєш свій аккаунт на біржі і починаєш торговлю на ф'ючерсах, ти мусиш вибрати, який тип маржі будеш використовувати. Не може бути так, що на одному балансі використовується крос-маржа і ізольована маржа. Ти вибираєш або одне, або друге. Найпростіше, якщо говорити про різницю, полягає вона в тому, що в ізольованій маржі ти ризикуєш тільки сумою коштів, яку зайшов в цю позицію. А в крос-маржі ти ризикуєш цілим депозитом, який маєш на ф'ючерсному балансі. Подивимось на практиці, як це може виглядати, починаючи від крос-маржі. Зараз в терміналі на біржі Bybit. Заохочуємо тебе також зареєструватись на біржі Bybit в нашу команду, тому що крім того, що будеш мати бонуси від Bybit, то і будеш мати можливість отримувати нагороди від нашої команди, тому що, для прикладу, щомісяця розігруємо серед нашої команди осіб, які зареєстровані з нашої рефсилки, бонус в вигляді $100, які можеш використати на що хочеш. А крім цього, також і заплановані різні інші стимулюючі, мотивуючі кампанії в нашій команді. Отже, біржа Bybit, маємо зараз термінал і включену ізольовану маржу. Переключаємо собі на крос-маржу. Не зможемо цього зробити, якщо вже якась позиція відкрита на нашому аккаунті в ізольованій маржі. Но маємо зараз маржинальну торговлю, тобто крос-маржу, де ми ризикуємо цілим своїм депозитом. На цьому аккаунті ми маємо в цей момент 95 доларів. Отже, навіть заходячи в позицію на 1 долар, ми ризикуємо всі 95. Як це виглядає? Зараз собі відкриємо, маємо токен NDR. Ми собі відкриємо, можливо, інший токен. Для прикладу відкриємо собі токен OP.
І попробуємо відкрити собі позицію в крос-маржі. 10 плече. Вибираємо собі 10 доларів, тобто 1 долар наших коштів. Можливо, відкриємо собі на 30 доларів, тобто 3 долара наших коштів. Тобто ми заходимо в позицію на 3 долара з наших 95. Маємо 95, в позицію зайшли тільки на 3 долара. Собі виставляємо якийсь там take profit, наприклад, 100% вверх і 30% вниз. Не будемо зараз аналізувати ці монети, тому рандомно собі вписуємо ці цифри і відкриваємо позицію в лонг. І тут, коли відкриваємо позицію в лонг, в місці орієнтовна ціна ліквідації маємо прочерк. Це означає, що ця позиція, вона буде в нас існувати без кінця, якщо ми не відкриємо жодної іншої додаткової позиції на цьому аккаунті. Тобто весь цей депозит 95 доларів є забезпеченням, є такими плечима для цієї однієї позиції. І з уваги на це, що все 95 доларів є цими плечима для тих 3 доларів чи 2,5, за які ми заходимо в цю позицію, ти можеш тримати цю позицію без кінця. Нас це не цікавить. Зараз збільшимо кредитні плечі, для прикладу, на 50 і подивимось, як тепер буде виглядати це. Далі маємо прочерк. Збільшимо собі маржу, до прикладу, на 21 долара. І тепер ось вже маємо орієнтовну ціну ліквідації. 2,3130 долара. Що це означає? Це означає, що в моменті, коли ціна впаде до цього рівня, тому що відкриваємо позицію в лонг, отже, коли піде не в напрямку, який ми вирішили, впаде до 2,31, тоді я втрачаю всі 95 доларів, котрі маю на аккаунті фьючерсному. Отже, не тільки ці 21, за які зайшов в цю позицію, але всі 95. Отже, ризик є досить великий. Давайте ще раз глянемо. 50 плече і маємо ось таку ціну ліквідації. Отже, 2, 3, 1 це є вже на цьому рівні приблизно. Ось тут. Коли ціна впаде, я втрачаю все. Буду мати інші позиції відкриті на цьому аккаунті. Всі ці позиції мені закриє, я не буду мати взагалі коштів. Отже, маржинальна торговля, крос-маржа, вона є дуже-дуже небезпечною. І використовують її дуже досвідчені трейдери в особливих випадках. В основному наша команда торгує на ізольованій маржі, але в особливих випадках теж використовуємо аккаунт з крос-маржою. Для чого її взагалі використовують? Для того, щоб пересидіти якусь неблагосприятливу погоду на ринку криптовалют. Для прикладу, на прикладі цього ОП можу вам показати, як це може виглядати. Ми вирішили, що ціна піде в лонг, що ціна піде вверх.
Ми маємо на своєму аккаунті 95 долара. Ми собі заходимо з плечима, для прикладу, 15. Заходимо собі за 20 доларів. Відкриваємо лонг і маємо ціну ліквідації 1,7 долара. Тобто дуже-дуже низько, десь тут. Завдяки тому, що ці всі 95 доларів є плечима для мене, такою страховкою для мене і для біржі, біржа дозволяє мені тримати цю позицію навіть до такого рівня. Отже, перечекати, тому що я, для прикладу, впевнений, що ОП буде рости до 10 доларів, перечекати навіть тимчасові падіння. Коли я зменшу плече, для прикладу, до десяточки, я зможу ще довше перечекати. Але мушу зменшити теж і тут суму, для прикладу, на 10 доларів моїх. Маю 0,1386. Очевидно, ніколи ОП не дойде до цього рівня. Та, ОП десь ось тут, в самому низу. Навіть можемо собі глянути історію ОП і подивитись, чи коли-небудь вона була на цьому рівні. Ось дивіться, найнижча ціна на біржі Bybit це було 0,4 долара, а в мене ціна ліквідації 0,13 долара. Отже, навіть в історії існування ОП на Bybit ніколи не було такі ціни. Я собі відкриваю і я не переживаю, що якимсь стрибком чи падінням різким ціни моя позиція буде закрита. Бо це стосується як позиції в шорт, так і в лонг. Але це тільки тоді, коли ти на мільйон процентів впевнений, що ціна піде в твоєму напрямку в кінцевому результаті. І саме з цієї причини, що ми ніколи на мільйон процентів не впевнені, ми не рекомендуємо використовувати крос-маржу. В особливих насправді випадках, коли на 900 тисяч процентів ми впевнені в руху ціни в цьому напрямку, який нам потрібен, плюс інші фактори доходять, які нам підтверджують такий вхід, ми тоді можемо використати крос-маржу, але в загальному не використовуємо її. Дуже часто, на жаль, різні трейдери в інтернеті рекомендують входити в позиції тільки з крос-маржою. Для прикладу, вони спеціалізуються в такій торгівлі. Звичайно, вони можуть мати успіхи, але коли ти будеш сліпо слідкувати за ними, раніше чи пізніше ти все втратиш. Ми особисто впевнені, що вони в один момент теж будуть ліквідовані. Якщо, звичайно, вони працюють на ринку криптовалют, а не просто набивають статистику, заходячи в позиції по 1 долар. Коли вони заходять з серйозними коштами і хочуть на цьому заробити хороші гроші, то раніше чи пізніше, використовуючи крос-маржу, можна насправді прогоріти. Отже, маємо крос-маржу. Перейдемо до ізольованої маржі. Міняємо на ізольовану маржу.
І нагадую, що це стиль торговлі, в якому ти можеш втратити тільки і виключно то, що ти вклав. В тому самому випадку ОП монети з 10-м плечем ми собі заходимо за 10 доларів нашої маржі в позицію. Відкриваємо. Ціна може впасти до 2,2928 і автоматично мені закриється ця позиція. Но я не втрачу 95 доларів цілого балансу, а втрачу тільки суму, за якою зайшов в цю позицію, тобто 10 доларів. Ось така різниця. При 95 доларах на аккаунті це не є страшно, але коли в тебе, для прикладу, 90 тисяч доларів, то вже набагато серйозніші проблеми можуть бути. Коли ти використовуєш крос-маржу, звичайно. Коли ізольовану, ти включаєш ризик в цю позицію. Навіть коли ти будеш мати бажання зайти в позицію з таким далеким стоп-лосом, щоб дозволити ціні плавати вверх-вниз навіть не в твоєму напрямку, то ти не будеш міг робити цього в гігантському неконтрольованому розмірі, тому що ти вже маєш ізольовану маржу на своєму аккаунті, інші позиції в тебе ізольовану маржу мають. Отже, в тебе, скажімо, психологічний фактор заходити і перечекувати позицію буде менший. Звичайно, буде таке бажання, щоб уникати мінусів, але буде менше це бажання, чим коли ти маєш відкритий аккаунт в крос-маржі і в кожну позицію заходиш з крос-маржою. Там таке бажання буде пересувати цей стоп-лосс нижче, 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 бо мені дозволяє, наприклад, цілий цей ф'ючерсний баланс. Отже, підсумовуючи, ізольована маржа, ти втратиш не більше, чим кошти, з якими заходиш в позицію. Ще на момент вернемось до крос-маржі і покажу вам, як можна працювати на крос-маржі, але далі зберігати безпеку. Вистачить завжди встановлювати правильні стоп-лоси. Отже, ми маємо крос-маржу, ми собі хочемо зайти в ОП за 10 доларів, тобто 100 доларів ціла наша позиція, 10 плече, Take Profit маємо виставлений на 100% і стоп-лосс, для прикладу, на 2,4. Відкриваємо і бачимо, що в нас ціна ліквідації дуже-дуже далека, ми там точно не дійдемо. Але якраз наш стоп-лосс буде забезпечувати втрату в цій позиції. Тому що завдяки правильно виставленому стоп-лосу ми втратимо такі
2,9 долара,
а не більше. Отже, навіть в крос-маржі, заходячи, завжди встановлюючи стоп-лосс, ти можеш себе забезпечити. Але все одно є небезпека. Вже я про одну сказав, це психологія. Коли маєш крос-маржу, В тебе є бажання уникати мінусів і переносити стоп-лосс, а якраз саме завдяки тому, що цілий твій ф'ючерсний баланс є забезпеченням, є страховкою, ти можеш цей стоп-лосс пересувати без кінця, дуже-дуже низько. Аж, для прикладу, там 80% цього твого всього балансу не буде задіяних в цій одній позиції. Або навіть і більше. Отже, на психологічному рівні працювати на крос-маржі, навіть якщо ти вирішив скрізь встановлювати стоп-лосс, все одно небезпечно. І другий елемент – просто людський фактор. Ти можеш просто забути встановити стоп-лосс. Таке буває дуже часто, навіть в дуже досвідчених професійних трейдерів. Просто забудуть встановити стоп-лосс або переконані, що його встановили, але так насправді його немає. Що станеться на другий день, якщо цього не проконтролювати? Тобто ніч минає, ночою ціна, для прикладу, зробила якийсь long squeeze, і ти просинаєшся з нічим на своєму аккаунті, на який працював місяцями, для прикладу. З цієї причини рішай сам, використовувати ізольовану маржу чи крос-маржу. Якщо є якісь запитання щодо цієї теми, можеш писати в коментарі.